Сердечно вітаю всіх вас, шановні глядачі, і бажаю Божого благословення. Сьогодні великий праздник – Введіння у храм Пресвятої Богородиці. Це дванадцятий праздник, тобто це такий праздник, який входить до числа дванадцяти праздників, які являються самими великими, які згадуються самі священні великі події, які стосуються нашого життя і спасіння. Праздник Введіння в храм Пресвятої Богородиці – це праздник великої молитви. Молитва – це є розмова з Богом. Родичі Пресвятої Діви Марії, святі праведні Іоаким і Анна не мали дітей. Вони були праведні перед Богом. Вони жили по всім уставам, законам Божим. Але Бог не давав їм дітей. Вони хотіли народжувати дітей, а Бог не давав їм. У Ветхому Заповіті серед тих людей, які знали Бога, серед іудейського народу, які знали закон Божий, які знали, що у світ прийде Месія, який прийме на себе людську природу. Вони рахували, ті люди рахували, що безчадіє – це є знак прокляття Божого. І вони рахували Іоакима і Анну як людей, які, над якими повисло прокляття Бога. Але святі Іоаким і Анна були праведні, вони не були нечестивими. І вони молилися Богові, просили Бога. Але Бог не виконував їх молитву. Чув, але не виконував. І так е, пройшло багато років, десятиліття пройшли. І вони е, один раз настільки, коли вони були в Єрусалимі, приносили жертву е, за своє життя там Богові, то е, над ними почали знущатися ті люди, які зійшлися в Єрусалимський храм, і виганяли їх з черги, обзивали проклятими, безчадними. І вони настільки за, ну, почали скорбіти від цього, що Йоаким пішов в пустиню, а Анна повернулася в Назарет, в свій дім. Йоаким молився в пустині, а Анна молилася в домі своєму. І ось молитва їхня була почутою.
Ангел з'явився святій Анні і каже їй: «Твоя молитва почута, і ти народиш дочку, через яку благословляться всі племена земні, через яку Бог подарує світові спасіння. Її ім'я буде Марія». В цей час ангел також з'явився святому Йоакиму, який знаходився в пустині, і каже йому: «Господь почув твою молитву. І твоя доч, жінка Анна народить тобі дочку, через яку прийде радість всьому світові. І ось тобі знак. Я про це саме сповістив твоїй дружині. Іди в Єрусалим, і ти знайдеш, зустрінеш свою дружину біля золотих воріт». І Йоаким пішов з пустині, пішов в Єрусалим, дійсно, біля золотих воріт він зустрів свою дружину Анну. Вони один одному розповіли про явлення ангела, про те, що їм сповістив ангел, зайшли в храм, помолилися Богові, принесли жертву подячну і вернулися в свій дім. І Анна зачала в очереві і народила дочку, яку вони назвали Марія. Радості, яку е, пережили родичі, коли Бог подарував їм дитину, цю Пресвяту Діву, е, не було меж. Вони раділи безмірно. Але вони пообіцяли Богові, що е, якщо Бог їм подарує дитину, то вони е, посвятять її на служіння Богу. І е, Пресвята Діва Марія жила в домі родичів три рочки. Вони раділи, виховували її, як могли, як уміли. І коли сповнилося три рочки, вони нагадали, що вони дали Богові обіцянку посвятити свою дитину на служіння Богові. І вони вирішили виконати свою обіцянку. Цей перехід з Пресвятої Отроковиці з Назарета в Єрусалим був особливо торжественним і красивим. Зійшлися молоді дівчата, які оділи білі одежі. Пресвяту Діву Марію оділи в царські одежі. Вона була царського роду, Йоаким і Анна були царського роду. Зійшлися родственники, священники, і всі вони вирушили з Назарета в Єрусалим. Впереді йшли молоді дівчата з свічками, запаленими свічками в руках і співали духовні пісні. За ними йшла Пресвята Діва Марія, яку вели за ручки її родичі. І рядом з ними йшли всі родственники, там, всі друзі.
Ця торжественна процесія досягнула Єрусалиму. Весь Єрусалим прийшов в рух. Ніхто не бачив такого дивного чуда, щоб дитину, малу дитину, з таким торжеством, з таким, з таким ну, ну, великоліпієм приводили в храм. І жителі Єрусалиму зійшлися, вийшли священники на зустріч цій процесії. Священники співали з своєї сторони духовні пісні, дівчата співали свої духовні пісні, а достойні мужі чули, що і ангели співали свої пісні, тому що ангели також супроводжували Пресвяту Діву Марію у святий храм. Коли ця процесія дійшла до самого храму, вхід в храм було п'ятнадцять ступеней. І Йоаким і Анна хотіли допомогти Пресвятій Діві піднятися по цих ступеньках. Але вона звільнилася від їхньої допомоги і сама, без нікого, без сторонньої допомоги піднялась наверх ступеньок. Первосвященник Захарія побачив, що перед ним стоїть незвичайна дитина. Це якийсь дивний сосуд Божої благодаті. І він зробив те, що ніхто ніколи не робив. Він ввів Пресвяту Діву Марію Отроковицю у святая святих. Це було саме святе місце в Єрусалимському храмі, яке називалося Святая святих, і куди заходив е, тільки первосвященник один раз на рік е, з жертвенною кров'ю. А первосвященник Захарія ввів Пресвяту Діву Марію у Святая святих і дозволив їй ходити туди в будь-який час, коли вона захоче помолитися або почитати Слово Боже. І Пресвята Діва Марія виховувалася у Святая святих. Там вона читала Святе Письмо, там вона молилася. Там, у Святая святих, Пресвята Діва Марія стала сосудом благодаті Божої, стала ізбраним сосудом, який ізволив вселитися сам Бог. Святая святих, Пресвята Діва Марія стала тою стамною, яка вмістила в собі хліб життя. Вона стала тим ковчегом, в який вмістився Бог, законодавець. І сьогодні ми згадуємо саме цю подію – Введення во храм Пресвятої Богородиці. Пресвята Діва Марія прожила в храмі дев'ять років. Повчальне сьогоднішнього свята для нас є велика молитва.
Коли людина щось просить у Бога і зразу получає, то це не є великим те, що вона получає. Самою сильною молитвою є молитва довгочасна, смиренна і терпелива. І сильна молитва приносить великі плоди. Велика молитва, яку звершували святі Йоаким і Анна більше п'ятдесяти років, принесла такий славний плод. Вона подарувала їм, верніше, Бог подарував їм за цю молитву Пресвяту Діву Марію. І повчальне для нас являється ще те, що Пресвята Діва Марія, яка, яку Бог взяв для себе, для того, щоб з неї взяти собі плоть і кров. Вона виховалася у, у, у святая святих, не десь в якомусь місці, а в храмі. Там вона очистилась, там вона освятилась, там вона стала, стала сосудом невмістимого Бога. Так що ми повинні ходити в храм, молитися в храмі Божому. Треба молитися вдома, треба молитися на вулиці, треба молитися скрізь, де ми ходимо. Но молитва в храмі має особливу силу. В храмі людина отримує особливу благодать від Бога. Давайте будемо ходити в храм, будемо молитися, будемо каятися Богові. І Бог нам пішле великі дари, які потрібні нам, які зроблять нас чистими, святими і достойними вічного спасіння на небі. Нехай Господь благословить всіх нас.